Доброго дня, діти! Ми з вами починаємо урок літературного читання. Продовжуємо вивчати розділ три «Збагачуємося скарбами усної народної творчості». Доброго ранку, сонце і вітер, доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, планета Земля, а всім присутнім зичимо здоров'я і добра. А тепер до роботи братись пора. Прикладіть вказівний палець до губ та скажіть «Чш». Понюхайте квітку. Уявіть, що перед вами запашна квітка. Видихніть і зробіть глибокий вдих, неначе ви нюхаєте запашну квітку на лузі. Потріть свої долоньки і відчуйте тепло. Подаруйте усмішку та тепло своїх долоньок одне одному. Уявіть, що перед вами іменинний торт, на ньому багато маленьких свічок. Зробіть глибокий вдих і намагайтеся задути якомога більше свічок. А тепер приготуйте свої оченята і виконаємо разом гімнастику для очей. Ми з вами молодці, попрацювали з оченятами і продовжуємо далі. Сьогодні на уроці ми продовжимо знайомитись з українською народною творчістю. Будемо вчитися аналізувати ці твори. Ти вже знаєш, що прислів'я – це короткі влучні повчальні вислови, часто римовані, в яких передано життєвий досвід народу. Недарма про них говорять: прислів'я вчить, як на світі жить. Бо вони навчають доброго, розумного і застерігають від лихого та дурного.
Приказки – образні влучні вислови, часто римовані, близькі до прислів'я, але без повчального змісту. Наприклад, до завірюхи треба кожуха, грудень рік кінчає, зиму починає, весна ледачого не любить. Давайте з вами опрацюємо текст прислів'їв. Зараз я вам їх прочитаю. Українські народні прислів'я. На що й клад, якщо в сім'ї лад? На сонці тепло, а біля матері добре. Птах радіє весні, а дитя матері. Яке коріння, таке і насіння. Усяка пташка своє гніздо має. Усяк правду знає, та не всяк про неї дбає. Заздрощі добра не навчать. Згода будує, а незгода руйнує. Берися дружно, не буде сутужно. За праве діло стій сміло. Треба нахилитися, щоб із криниці води напитися. Очам страшно, а руки зроблять. Що вміти, того за поясом не носити. Як хочеш шити, то перш вузлика зав'яжи. Землю красить сонце, а людину праця. А тепер ми з вами прочитаємо прислів'я народів світу. Пташці воля, а людині мир. Білоруське прислів'я. Не зривай незрілі плоди, дозріють, самі впадуть. Грузинське прислів'я. Коли не вміють писати, говорять, що перо погане. Єврейське прислів'я. Те, що можна зробити сьогодні, не відкладай на завтра. Це німецьке прислів'я. Із малої хмари буває сильний дощ. Це польське прислів'я. А тепер ми з вами прочитаємо слова і зробимо правильний наголос. Коріння, насіння, заздрощі, сутужно, зав'яжи, незрілі, відкладай. Перейдемо з вами до роботи із текстом. Прочитайте і поміркуйте, якій темі присвячені прислів'я кожної групи, що в них схвалюється і що засуджується. Будьте дослідниками. Знайдіть у збірках прислів'я про ставлення людей до знань, природи і інших людей.
Пригадайте випадок із життя, який стосується одного з прислів'їв. Обговоріть його. Давайте роздивимося малюнки з ілюстрованої збірки прислів'їв «Навчання і труд поряд ідуть». Художник Олександр Кошель. Чи погоджуєтесь ви з такими зображеннями цих мудрих висловів? Намалюйте свої ілюстрації до тих самих або інших прислів'їв. Перше прислів'я і світлина. Око бачить далеко, а розум іще далі. І наступне. Учись, учитись однаково, що гребти проти течії. Тільки перестав і тебе понесло назад. Прочитайте українські народні прислів'я у підручнику і подумайте, за якими темами вони об'єднані, та запишіть їх. Перша тема про сім'ю, матір, родину. Друга про правду, заздрощі та дружбу. Третя тема про працю, знання і уміння. Домашнє завдання вам потрібно прочитати в підручнику сторінки сорок два, сорок три, сорок чотири та вивчити на пам'ять кілька прислів'їв. Застосовуйте їх у своєму мовленні. На все добре, урок закінчено. До побачення, до нових зустрічей!